За тим посиланням черкаських журналістів, значить, які у них були факти?
Окулярів я.
У них були фотографії, будь ласка, тиша. У них були фотографії, де заступник Івана Григоровича, як я розумію, зустрічався з тими самими молодиками, які є конкретні фото, що це були одні й ті самі люди на фото, одні й ті самі молодики. Він зустрічався з тими молодиками, потім після цього Ні, ваш заступник.
Я зустрічався. Ну, у мене заступників не було, у мене були начальники відділу.
Ну, то, значить, начальник зустрічався з тими молодиками, які потім були у футболках БЖД, які потім разом з міліцією допомагали. Було відео П'ятого каналу, я його особисто бачила, що міліція разом з тими самими молодиками зачинялася всередині приміщення сесійної, якраз не пускаючи туди журналістів. Разом з цими молодиками. Будь ласка, зараз ще по Беркуту інформацію хтось там.
Я пробачаюся, от я хочу зразу спростувати. От ви мені покажіть те відео, де в сесійній залі зачиняла міліція і не пускала туди журналістів і так далі. Я ще раз повторюю, коли поступила така не команда, а інформація, я сам особисто поїхав, не ховаючись, до сесійної зали, туди на територію, під дощ, під сніг. І навпаки, я не заперечую, були деякі факти виняткові, що людей не пропускали до сесійної зали з першого поверха. Це були дійсно журналісти. Але з моїм приїздом я цю ситуацію, як кажуть, розмирив і всіх завів туди. Не можна так казати, що нікого туди не пропускали. Навпаки, окремі випадки, я кажу, були, але в людей не було посвідки, що це журналіст і так далі. Усе. З моїм приходом я туди завів усіх журналістів. Хоча там журналісти в сесійній залі вже були.